Культура страхування, день шістдесят сьомий. Отже, цікава, цікаві новини, які там відбуваються на ринку страхування. І от е, новина, яку зараз я вам озвучу, вона стосується не тільки України, а взагалі е, світового розвитку страхування. Отже, е, така є певна група е, компаній, ну, група компаній е, італійської компанії Дженералі і ще інших компаній, вони створили такий доповідь про те, що страхування може стати одним із ключових елементів захисту людей від такого невизнач-, невизначеності майбутнього. Ці автори цього, цієї доповіді говорять про те, що, ну, якби основними дестабілізаційними факторами в світі є це, звичайно, ковід дев'ятнадцять, і е, війна в Україні і зміна клімату. Тобто, хоча вони говорять про те, що війна, так, вона впливає на світові процеси, на розвиток страхування, але більше роль е, грає це пандемія, тобто це здоров'я людей і, і зміна клімату, звичайно. Адже зміна клімату, вона якби з собою тягне розвиток і всього іншого. Якщо клімат не дає розвиватися тому чи іншому бізнесу, то і все інше тягнеться по цьому. Це така одна із цікавинок, цікавинок. Ну і ще, ще таких із цікавинок глобальних, що там в майбутньому, що, от, наприклад, призупинення, от пише, призупинення експлуатації Boeing сімсот тридцять сім – це один із найбільших страхових випадків в історії авіастрахування. Принцип там полягає в тому, що е, е, от це ризик застрахований призупинення експлуатації, і там е, якби, на страхові виплати сягають два з половиною — три мільярда до страхових компаній, до страхових брокерів, які обслуговують це авіастрахування. Тому е, це говорить про те, що все змінюється, і також вплинуло і та подія війна в Україні, тому що багато транспорт, літаків було приватизовано країною Мордора. Тому, що хочеться сказати, що так, все розвивається, і це такі основні моменти. Це все, що хотілося сказати. Якщо цікаво, слухайте і пам'ятайте, що страхування – це один із елементів захисту, тому це дасть змогу зекономити в майбутньому ваші витрати.